День Різдва Христового ми повернули у ваш дім. Щастя і здоров'я бажаємо вам усім. Нехай Ісус новорожденний, що прийшов спасти світ, дасть вам вік цілий веселий і прожити много-много літ. Дозвольте заколядувати. Нова радість стала,
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, та й цій господині, що вони дочекали за рік цієї днини. Щоб вони дочекали за рік цієї днини.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає і вашу хатину, і вашу родину по всій Україні.
Христос ся рождає!
Хай різдвяна добра казка подарує тобі тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смутик весь і горе. Щастя, радості й добро хай приносить нам Різдво.
Христос ся рождає!
Молодці, молодці.
Ще щось колядувати чи ні? Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус маленький, Марія йому мати. Тут ангели чудяться, рожденого боїться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо не Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале Чатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія йому мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. В неділю рано до сходу сонця три царі йдуть, своєму пану нарожденому дарунки несуть. А Марія із Йосифом, як це почули, стали тікати з Єрусалиму аж до Єгипту. Стали тікати з Єрусалиму аж до Єгипту. Тікали полем, тікали орем, рай вітер гуде, дай Боже щастя, хлопе трудящий, поле роблячий. Зібрались бабоньки по колядоньки в Петрів піст, а я за ними небораченько приший хвіст. Як зачали рендати, попід хату швендати, дай Боже, а я тобі вую, дам торбу на... А я тобі вую, та й заколядую, дай Боже, а я тобі стрию, дам торбу на шию, дай Боже, а з того всього не було нічого, дай Боже, а з того зиску нічого у писку, дай Боже. І так до кінця без перестанку. Віват, віват, ми вже йдемо, за коляду дякуємо, аж на другий рік прийдемо. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, подайте з полиці із медом пшениці, подайте з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Ходім, ходім, та й привітаймо царя нашого. Ой, ходім, ходім, та й привітаймо царя нашого. В неділю рано до сходу сонця три царі ідуть своєму пану нарожденому дарунки несуть.
Славімо Христа! Дуже гарна коляда. Дякуємо за те, що ви зайшли сьогодні до нас поколядувати. Ми не даремно сьогодні вийшли на роботу, вас чекаючи. Веселих свят Різдва Христового. Ну і коляду хто бере? Юліана.
Колядники любі, дорогі, файно вам дякую за коляду, за цю добру звістку про народження Христа. Е, дякуємо за те, що ми що бережете цю традицію, що несете цю добру вість. Дякуємо е, тим, хто, хто дає можливість нам цю коляду святкувати. І велика надія на те, що вже на, на другий рік ми будемо святкувати всі разом. Кожен буде з тими, з ким хоче, з домашніми, з рідними, з близькими. Всі будуть в безпеці, в гаразді, в добрі, так як у нас це завжди було. І ми святкуємо коляду так, як ми завжди святкуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Христос родився.
Славімо Його.
І слава Україні!
Героям слава!
Прийшов Месій
із небес, щоб спасти люд свій
весь, і утішився. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину Христос ся рождає.
Славімо Його!
В день Різдва Христового ми повернули у ваш дім. Щастя і здоров'я бажаємо вам усім. Нехай Ісус новорожденний, що прийшов спасти світ, дасть вам вік цілий веселий і прожити много-много літ. Дозвольте заколядувати.
Просимо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі
Цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, цьому дому господарю, та й цій господині, щасливі літа щасливі,
нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає і вашу хатину, і вашу родину по всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай приносить нам Різдво. Христос ся рождає!
Віват, віват, ми вже йдемо, за коляду дякуємо.
Де та торба? Де торба?
Йой, в мене є теж, і тут є торба.
Тут є торба. Железові паперові, крипта, дрипта, золото, любе.
Дякуємо, дякуємо.
Хотіли йти до хати, ну
Ні, кисюня, все, бувайте здорові.
Ідіть здорові, дякуємо.
Щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ми і ви щасливі були.